Друзі, всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, як створювати спеціальні аудиторії, для чого вони взагалі потрібні на платформі Meta Ads, тобто Facebook і Instagram. Отож, давайте перейдемо безпосередньо на Facebook. Завантажується інтерфейс. У мене наразі профіль Bi Academy, якщо ви могли помітити. Так, я, до речі, залишу посилання в описі, можете перейти, підписатися, це абсолютно безкоштовно. А для чого вона взагалі потрібна? Якщо ви хочете, так би мовити, підняти рівень обізнаності і свої навички в рекламі, тобто для пі пі сі-спеціалістів, таргетологів, або якщо ви підприємець і хочете чітко розуміти, які критерії вам необхідні для аналізу ефективності ваших кампаній, то ви також можете підписатися. Тут дуже багато корисного контенту, який, я впевнений, що точно стане вам в нагоді. Це абсолютно безкоштовно, посилання я закріплю в описі під цим відео. От, давайте повернемось безпосередньо до теми нашого відео. Переходимо назад на Facebook, далі натискаємо на Ads Manager. Відповідно, до, на, переходимо до нашого рекламно-облікового запису. Звісно, що посилання також я закріплю в описі. От, завантажився мій особистий обліковий запис, але мені потрібен інший, тому я його зараз виберу і продовжимо з іншого облікового запису. Так, я вже вибрав потрібний мені обліковий запис. Тут в мене, як ви бачите, невелика рекламна активність. Мені потрібно перейти в ліву частину та натиснути на четвертий пункт аудиторії. Натискаємо. Нас перенаправляє відповідно на інтерфейс створення наших аудиторій. Тут вже у мене, як ви бачите, є дві, дві збережені аудиторії. Це аудиторії, які, якщо ви пам'ятаєте, в минулому відео ми створювали, тобто це створення аудиторії у нас було, так? Тобто створення збережених аудиторій, ось тут от. Є відео також на каналі, я, звісно, що закріплю в описі під цим відео. От, але сьогодні ми розглядаємо створення спеціальних аудиторій. Взагалі, що таке спеціальні аудиторії? От, це люди, які входять в певний кластер, які взаємодіяли з вашим контентом. Тобто люди, які, умовно кажучи, відвідували ваш сайт або зробили певні дії на вашому сайті, ну, до прикладу, конверсію, так? Люди, які підписані на ваші соцмережі або взаємодіяли з ними, зберегли допис, відмітку поставили, переглядали відео тощо, так? От, люди, які взаємодіяли там з вашим каталогом, до прикладу, так, вашим каталогом товарів, якщо ви в e-комі щось продаєте, так? От, а, або в цілому з вашою активністю на Meta Ads, так, або у вас є певна якась база, яку ви завантажували, тобто ви її придбали, от, і хочете там, до прикладу, рекламуватись по цій базі, також це все створюється за допомогою спеціальних аудиторій. От, натискаємо. Відповідно, ми бачимо у нас поп-ап меню з створення цих аудиторій. Як бачимо, ми можемо створити з двох джерел, тобто тут такі два блоки – це наші джерела і джерела мета.
От, в наших джерел це входить відповідно веб-сайт, те, про що я говорив, тобто ми можемо, в принципі, з веб-сайта робити будь-які аудиторії, відповідно, якщо ми натиснемо на кнопку «Далі», у нас тут будуть, ну, у нас тут іде створення пікселя, я ще піксель не створював, от, і коли у вас будуть пікселі, відповідно, ви зможете робити спеціальні аудиторії по певним кластерам, тобто вони, ці аудиторії, точніше користувачі, які будуть входити в цю аудиторію, до прикладу, робили певні цінні дії для вас, там покупки, додавання товару в корзину, ініціація оформлення замовлення тощо, тощо. Це все може входити в джерело по веб-сайту. Так, ми до цього дійдемо в наступних відео, тому, до речі, підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропустити, буде дуже цікаво. От, Customer List – це, як я й говорив раніше, всі користувачі, якщо у вас є якась база, ви їх сюди завантажуєте. От, також про це поговоримо. App Activity – це всі користувачі, які взаємодіяли і робили щось з вашим додатком. Offline Activity – це люди, які е, входять до е, списку офлайн певних подій, і ви можете їх створити в цей кластер і також, е, до прикладу, ретаргетуватися на них. Тобто, тому що спеціальні аудиторії потрібні для двох причин: це для ретаргетингу і створення схожих аудиторій. Тут, я думаю, зрозуміло, так? Каталог, те, що я говорив, у вас каталог продуктів є, людина взаємодіяла з ними, ви можете створити групу аудиторії, яка взаємодіяла з вашим каталогом. От. Ну і джерела мета – це люди, які взаємодіяли з відеоконтентом, з формою для лідів, Instant Experience, покупками, так, тобто те ж саме, що в принципі і з каталогом, обліковим записом Інстаграмом, подіями на Facebook, тобто там відповіли вам, якщо ви робите якісь зустрічі, сторінкою Facebook і on Facebook Listings. Тобто, бачите, абсолютно всі джерела ми можемо створити спеціальні аудиторії. Сьогодні конкретно нас цікавить створення з бізнес-сторінки, тобто сторінка Facebook. Вибираємо і натискаємо далі. Так, завантажився інтерфейс. Бачите, в нас тут одразу Bi Academy, тобто ми будемо створювати спеціальну аудиторію зі сторінки моєї Bi Academy. Так, і в нас тут є події. Які в нас є вибір подій? Перша подія, яку ми можемо зробити, це створити кластер аудиторії людей, які вподобали сторінку або стежать за нею, тобто підписників Bi Academy. Друге, це всі, які взаємодіяли з нашою сторінкою, тобто виконали певну дію. Це може бути поширення, це може бути коментарі, кліки на посилання тощо. Далі будь-які відвідувачі нашої сторінки, навіть тих, які не виконали жодних дій, тобто так. Далі люди, які взаємодіяли з дописом або рекламою, або рекламним дописом, так, от. Далі люди, які натиснули будь-яку кнопку із закликом до дії. Ну, до прикладу, ви щось там рекламуєте і з закликом написати повідомлення, тобто кнопка ось така є. От, і ви можете зібрати цю групу людей. Далі в нас є групи, які надіслали повідомлення вашій бізнес-сторінці. Так, досить хороша, до речі, якщо багато релевантних повідомлень, ви можете створити цей кластер аудиторії, а потім робити схожі аудиторії. І далі люди, які зберегли будь-який допис вашої сторінки. Тобто, бачите, опцій дуже багато. В даному випадку ми будемо збирати людей, які вподобали нашу сторінку або стежать за нею. Так?
От, а далі в цілому ми визначаємо, точніше ми називаємо цю аудиторію. Тут, в принципі, все просто, це у нас будуть підписники Bi Academy. Давайте я її назву. Все, назва аудиторії є, опис ви можете додати, можете не додавати, як вам зручніше, я здебільшого його ігнорую, тому що не обов'язково, і ми натискаємо «Створити аудиторію». Завантажується. Все, аудиторія створена, одразу нам пропонують створити схожу аудиторію, ми це обов'язково розглянемо, але в наступних відео. Далі нам пропонують створити кампанію, тобто одразу залуч-, залучити і використати цю аудиторію в певній кампанії для її створення, а також нам пропонують створити ще одну спеціальну аудиторію. Так? Ми натискаємо на кнопку «Готово», переходимо сюди, у нас тут зараз статус надходження нових даних, тобто можна використовувати, а у нас іде надходження нових даних. І таким чином ця аудиторія буде містити підписників наших, наших сторінок, да, точніше конкретно нашої сторінки, а точніше моєї сторінки Bi Academy. От, е, і далі, в принципі, аналогічно ви можете створювати різні типи спеціальних аудиторій, тобто ви можете і по відео створювати, по формі генерації лідів, якщо вона у вас є, і по custom, customer list, і по вебсайті, тобто що завгодно. От, в принципі, інші модифікації спеціальних аудиторій, вони також будуть розібрані на цьому каналі. От, я покажу далі в налаштуваннях, у нас будуть більш складніші технічні відео, от, і там ми будемо відповідно використовувати різні джерела тощо, тощо. От, в наступному відео ми поговоримо про те, як створювати схожі аудиторії з спеціальних аудиторій, тому обов'язково підписуйтесь цей на канал, підписуйтесь також ще на нашу телеграм-спільноту, ну і звісно, що на Bi Academy також мені буде приємно, а вам буде корисно. А на сьогодні це все. Якщо з'являться у вас якісь додаткові питання, обов'язково пишіть, буду відповідати, і до нових зустрічей.